Вітаю, друзі! Слава Україні! Знаходимось в господарстві Батьків Сад. Експериментальна посадка фундука на шпалері. Оце вже саду від посадки три роки. Вже мали два роки урожай. І тепер лише починаємо формувати. Для чого ми формуємо дерево? Дивіться, якщо взяти отаке деревце, воно має мати висоту три метри. Тобто має бути центральний провідник і на ньому одно-, двохрічні, трьохрічні гілки. Ось як тут. Однорічна гілочка, двохрічна гілочка і отакі трьохрічні гілки, які вже віддадуть в цьому році урожай, і ми їх частково обріжемо. Наша задача кожного року сформувати третину однорічного приросту, також третину дворічного приросту і третину гілок трьохрічних, на яких максимальний врожай, які потім зрізаються. Отакі різносортні дерева, різнокаліберні, вищі, нижчі. Ми маємо їх всі вигнати до висоти три метри хоча б. І далі вже верх зрізати на так званий клик, на дві бруньки. І кожен рік висота має збільшуватися максимум на п'ять сантиметрів. Але поки ми цього не зробили, нам потрібно стимулювати ріст вверх, так як от тут маємо практично два метрових пагони. Зрізати можна цей пагін, а залишати цей. Але я надаю перевагу трошки іншій обрізці. Зрізаю верхній пагін, і у нас виходить лише одна рана. Завжди. Цей пагін залишається на продовження. Далі ми маємо, якщо на, на верхах немає нормальних приростів, так як от тут, лише отакий невеличкий приріст, ми маємо зрізати всі гілки, які конкурують, хоча б на висоті пів метра від центрального. Оцих три гілки ми маємо вирізати, четверту. Бачите.
І цей пагін забрати цей клик, а цей пагін продовження зрізати на три бруньки максимум. Тоді зверху з цього пагона, який ми зрізали, утвориться гарний приріст, який буде продовженням. Тут практично немає верха. Тобто залишився саджанець висотою два метри і все. Так само ми його розгрузимо, залишимо от молодий пагін, все інше позрізаємо вверх і дамо йому продовження. Дивимося на середину. Такі от пагони, які дуже швидко росли, жировики. Ми можемо залишити ще на рік, вони нам дадуть урожай, або зрізати. Тобто, якщо товщина тут в цьому районі півтора сантиметра, то всі гілки, які мають половину цієї товщини, мають бути зрізані. За один рік ми цього не можемо зробити, тому що тільки в цьому році починаємо формувати. Ну, зріжемо три-чотири гілки трьохрічних, частину залишимо, доріжемо в наступному році. Дивіться, що з того виходить. От дивимося на ряд, який вже обрізаний. Ось. Зрізаний жировик, зрізаний пагон, який перевищує товщину центрального провідника чи осі, і обрізаний коротко пагін продовження. Далі те ж саме. Бокова гілка зрізана, товста, тут пагін товстий зрізаний і притятий так само пагін продовження. Це залишили, воно відплодоносить, на наступний рік ми його зріжемо. В цих місцях, де ми ріжемо, утворяться отакі от молоді однорічні пагони. І так цикл продовжиться, за три роки ми їх обріжемо. Те ж саме. Зрізали верх, залишили маленький чопик. Це все залишили на плодоношення. І отак, якщо подивитися на ряд, то отак зроблена обрізка. Ось гарний пагін, продовження метровий, ми його взагалі залишили, не зачіпали.
Обрізали трохи низ, кілька зрізів гілок. Так само тут. Одну гілку залишили, другу залишили, тому що багато зрізати зараз теж не можна, бо буде сильний ріст. Тут зрізали гілку, тут зрізали гілку, тут зрізали гілку, тут. Тобто половину трьохрічних гілок ми зрізали в цьому році. На наступний рік це все вже буде відбуватися трошки якби веселіше, вже буде зрозуміло, що всі трьохрічні гілки мають бути зрізані. Залишаються тільки ті, на яких має закластися врожай. Двох- і трьохрічні. Двохрічна гілка перейде в розряд трьохрічних, дасть урожай і буде зрізана. Частково на двохрічних буде урожай. Підсаджили отакі саджанці невеличкі. Дало там якийсь кучерявий приріст так само. Зрізали його весь, залишили три бруньки і попробуємо вигнати вверх пагін продовження. От. Був практично така сама гілка, як і стовбур товщиною. Зрізали. З цієї сторони підуть гілки нам. Пташенят ще немає. друге березня, але будуть. Гніздо залишили. Отак ріжемо. двісті метрів ряду. Вчора за три години два ряди чотириста метрів було обрізано. чотириста метрів тут посадка є сімдесят п'ять сантиметрів, метр. Ну, навіть якщо взяти метр, то чотириста дерев за три години було обрізано. Ось, залишили ще цю гілку. Товсту, хоча вже мали видалити, але забагато повидаляли внизу. Тут видалили, тут видалили. Далі тут, тут. Чотири видалили. Тому що залишили на рік. І отак відбувається обрізка. Ось. Молодий саджанець, посаджений весною, дав невеличкі прирости і заклав відразу сережки. Вкоротили верхню частину повністю. Залишили там по одній, по дві бруньці, для того, щоб відновити ріст. І отак кожне дерево, своя система обрізки. Підходиш до дерева, питаєш, що тобі потрібно, щоб ти росло. І робиш якісь операції. Ще кілька років і вся ця шпалера буде стояти як одне. Всі дерева будуть однакові. А поки так, процес обрізки йде. Дякую всім за увагу, пишіть в коментарях. Буду відповідати. Вже хлопці, бачу, трошки сьогодні підкормлюють курячим послідом.
Сонечко вийшло. Помаленьку працюємо. Слава Україні! Разом до перемоги!